Вікенд нової української музики.
Зараз на вас чекає зимова прем'єра. Юлія Юріна, привіт.
Привіт, привіт.
Давно не бачились. Як твої справи?
Дуже гарно, дякую. Ну, гарно, наскільки можна це сказати під час повномасштабного вторгнення, але життя продовжується, ми всі адаптувалися, кожен знайшов, якою справою треба займатися. Я вибрала для себе, що я от музикант, я співачка, фольклорист, я займаюся освітньо-навчальними програмами, виступаю зі своїми піснями і продовжую традиційну культурну українську спадщину і роблю музичні альбоми, роблю свої фольклорні курси, займаюся уроками вокалу, виступаю і, в принципі, оточила себе музичними справами і намагаюся от в них варитися, бо коли я там під вечір приходжу додому і починаю читати новини, воно трошки демотивує, і я намагаюся оточувати себе тим, що мене надихає і наповнює, інакше дуже складно, дуже складно.
Отже, друзі, вітайте в нашому ефірі фольк-діва Юля Юріна. Цього року Україна відзначатиме Різдво двадцять п'ятого грудня разом із усім світом. В нашій країні вже друге Різдво проходитиме в умовах воєнного стану. Яким воно має бути, на твою думку?
Ем, я думаю, що зараз дуже багато людей переосмислили своє життя, переосмислили, ем, що таке сім'я, що таке своє близьке рідне коло. Я так само. І мені здається, що саме тепле, саме приємне і саме кльове Різдво – це з твоїми близькими людьми, з твоїм оточенням, і е, більше нічого не потрібно. Ну, тобто, я не знаю, для когось, можливо, там це гарно відсвяткувати, там напитися якось, вдягнутися, кудись поїхати, там якісь тусовки чи ще щось. Я за цей період повномасштабного вторгнення більше переосмислила, що мені подобається знаходитися зі своїми людьми, які мене розуміють, які створюють мені комфортні умови, там, де мені гарно, добре, безпечно. І я думаю, що ем, треба просто шанувати свою родину, шанувати своїх близьких і знаходитись з тими, кого ти найбільше цінуєш, бо зараз такий час, що ми можемо втратити близьких рідних в будь-яку мить, на жаль, і це дуже страшне, але треба цінувати те, що ми маємо тут і зараз.
А в твоєму дитинстві яким було Різдво? І які традиції, обряди ти в дорослому віці дотримуєшся?
Um, я більше В моєму дитинстві не було свята Миколая. Мене це дуже сильно ранило, коли я переїхала в Україну і дізналася, що є таке свято, бо це дуже прикольне і дуже кльове свято. Ну, в мене такого не було. В мене був стандартний Новий рік, там, де всі збиралися за столом і святкували Новий рік, дивилися всякі новорічні <laughs> голубі огоньки. А, тому в мене такого саме а, культурного пласту не було. І от коли я вже в дорослому віці почала це все вивчати, почала це все а, досліджувати і вшановувати, мені більше до вподоби такі великі традиційні свята, як, наприклад, робили на а, Криворівні. От у селі, минулого року ми зустрічали Різдво у Криворівні на Буковині, Буковинське Різдво, там, де ціле село збиралося біля церкви, збиралися з трембітами, збиралися чоловічі хори, вони співали колядки і повністю від церкви йшли до річки, потім там було водо... вони занурювались у річку, і це все з піснями, з колядками, там всі в святковому вбранні. І от мені це більше до вподоби, це так дуже єднає людей, і ти наче доторкаєшся до чогось старовинного, глибинного і а, того, чого не можна відняти від людей, бо це їх традиція і культура.
Радянщина намагалася цього позбавити людей.
Так, радянська, радянська <laughs> імперія, якщо можна так сказати, вона дуже сильно впроваджувала розмиття кордонів, розмиття і розуміння того, як ти себе відчуваєш, ким ти себе відчуваєш, розмивала традиції, розмивала обрядовість. І я дуже радію, що все ж таки в Україні це зберіглося, і люди, які це зберігають і продовжують жити цим, це дуже цінні люди. І, наприклад, обряди колядування, щедрування – це теж такі дуже приємні. Ну, от чомусь всі хочуть святкувати Хеллоуін, але чомусь багато людей забувають, що в нас є там свої колядки, щедрівки, обряд маланки, там, де теж є елементи перевдягання, елементи а, святкового такого а, настрою, там, де всі збираються, гуртуються і з традиціями зустрічають а, Новий рік і святкують це все. Ну, це дуже кльово.
Водять козу.
Водять козу, так, так.
Якщо говорити про підміну цінностей, то радянська влада намагалася навіть переінакшити ці щедрівки-колядки, які вона просто не могла витерти з голови людей. Тому вона просто текст підмінювала.
Угу.
І ось у п'ятдесят восьмому році один фольклорист записав таку щедрівку: «Щедрик-ведрик, Гітлер, мошенник. За яку ласку забрав ковбаску, те, що тобі мало, забрав і сало. Поперек горла, щоб тобі стало». Ти прикинь?
<laughs> Так, так. Ну, там впроваджували тексти про Леніна, там впроваджували тексти про Сталіна. От я коли...
Добрий вечір, вільний пролетарію.
Так, так, це просто е, дуже смішно, це сюр, так, це такі держзамовлення були для того, щоб е, насадити нову культуру.
Сюр.
Е, були такі пісні, що Ленін живе на Поліссі. Е, це теж, коли я в університеті навчалася, нам про це розповідали, ми дивилися, слухали, це досить забавно.
Що ти будеш обов'язково навчати своїх дітей, а що ти залишиш в минулому?
А, я обов'язково для своїх дітей буду, по-перше, співати колискові, бо це е, супер важлива, е, невід'ємна частина від матері до дитини. А я буду е, розповідати дітям про обряди колядування, обряди зустрічання весни. Е, не впевнена, що я буду там, наприклад, якесь своє весілля зустрічати в традиційному е, строї, але е, поспівати і знати ці пісні мені дуже до вподоби. І я радію, що дуже багато українців зараз звертаються до свого коріння і є запити на те, щоб проводити традиційні українські весілля з цими всіма обрядами заплітання коси, водіння брат-сестру да за стол веде, з випіканням короваю, випіканням цієї гілочки, все це, от люди хочуть це знати, чути, відчувати, перевдягання в традиційний український стрій. Я обов'язково свозила своїх дітей в майбутньому теж на обряди маланки, на коляду, щоб вони подивилися і відчули це, бо це, я думаю, кожен має відчути. Це дуже класна традиція, яку треба продовжувати.
Звозила куди?
А на Буковину?
На, на Буковину.
Так, так.
Юля, ти вчителька фолькового співу вже кілька років. Ти два роки, да, вже вчиш людей співати.
Так, так.
От ти розповідала, я бачила в тебе в інстаграмі пост про те, що коли ти вчилася сама, в музичну школу ходила, твоя вчителька по сольфеджіо тебе сварила.
Так.
Що вона тобі казала?
Ой, дуже багато неприємностей, якщо чесно. Ну, а я була е, не, не типовою дитиною в моєму місті, я ще була емо, я вдягалася, ну, в принципі, так, як я і <laughs> зараз вдягаюся, але для людей того віку було це якось не дуже. І, і за моїх візуальних проявів е, мене вона не взлюбила. Я закінчила з червоним дипломом е, музичну школу. От, але вона мене дуже сильно цькувала, і е, казала, що в мене немає голосу, що в мене немає таланту, що в мене немає якихось можливостей. Там вона щось розповідала, якісь такі дебільні речі, що е, з красивими гуляють, а на умних женяться. І я не розумію, навіщо дитині в п'ятнадцять років таке е, висловлювати. От, вона поставила е, спеціальну камеру, ну, от ми всі здавали екзамен, в мене дуже сильно була е, підготовка по сольфеджіо, я ненавиділа цей предмет, <laughs> от, але я його дуже добре знала. А, і вона поставила камеру спеціально записати, якщо в мене буде якийсь там провтик, якщо я десь застресую і десь в мене буде щось не так, щоб вона потім пішла до директорки і сказала, що я їй п'ятірку не поставлю. І мені здається, що це такий е, шкільний булінг, що ну, такого не мало бути, і це дуже сильно впливало на мою психіку, і плюс в мене тоді проявлялися мої психічні розлади, і вона їх теж не розуміла, і вона казала, що та ти, наверное, із неблагополучної сім'ї, я тебе здам в детдом. Ну, коротше, там було стільки всього, що мені дуже неприємно це згадувати, але е, я вважаю, що от я коли вчителюю, я намагаюся навпаки всіх своїх учнів і дітей, і дорослих навпаки ем, спрямувати, змотивувати і довести, що кожна людина, кожна дитина і дорослий може, вміє співати, якщо людина цього захоче і буде докладати зусиль. Бо в нас у всіх є голос, в нас у всіх є слух музичний, і його просто треба натренувати. В когось він працює краще, в когось він працює гірше, але від того, ну, це залежить все від вчителя. Якщо вчитель поганий і не може правильно знайти якісь ключі до того, щоб розкрити людину, то це проблеми вчителя, а не проблеми людини. Бо кожна людина індивідуальна, і до неї просто знайти правильний підхід. І якщо просто цькувати дитину або людину, що вона якась не така, як тобі подобається через твої внутрішні комплекси і не самореалізованість, то це просто травмує людину, і це неправильно. І я намагаюся, навпаки, зробити так, щоб кожен, хто до мене приходить, заспівав і відчув свій голос.
Ти їх не свариш?
Я їх сварю тільки за дисципліну, бо в мене є гальорка, <laughs> в мене є постійні дівчата, які до мене ходять, там вже там по п'ять, по шість, по сім курсів, і вони вже такі розслабилися, вони знають, що десь можна ножки звісити, десь там почати розмовляти, десь там щось гі-гі-га-га. І я їх так трошки, типу, гальорка.
щас на вихід підемо. От, вони трошки так стримуються, але в нас все одно дружня атмосфера. От, іноді в мене таке прокидається такий дуже суворий вчитель. Там, наприклад, під час повномасштабного вторгнення до студії, там, де ми жили і волонтерили, приїжджало дуже багато різних делегацій, і їм було цікаво, чим ми там займаємося, окрім волонтерства. І приїжджала японська делегація. І так трапилось, що вони попали на мій курс на, під час уроку, і вони це все знімали, вони все це фільмували. І я така, не подведіть мене, <laughs> співаємо, все гарно, красиво зібралися, відкритий урок, да.
Відкритий урок.
І вони там деякі перелякалися, почали лажати, я кажу, всіх два батьків. А в мене дорослі, ну тобто в мене зазвичай на курс ходять там від дев'ятнадцяти до тридцяти п'яти років жінки і чоловіки. От. Ну і це було так і смішно, і грішно, що я їм там настращала, що всім поставлю двійки. От, але насправді у нас зазвичай такі дуже теплі, дуже приємні, приємна атмосфера, не напряжна. Тобто я намагаюся не е, сварити і не цькувати, ну тільки якщо дисципліна.
Окей, тоді я можу бути спокійна, що зараз мене не насварять, якщо раптом я не візьму правильну ноту, правильно?
Правильно.
Окей, друзі, тому зараз для вас приготуйтеся, будемо вивчати, вивчати щедрівку.
Так, так, ми поза ефіром трошки вже поспівали декілька разів, тому я думаю, зараз все вийде.
Можливо, ви її... Так, друзі, отже, навчайте, бо це варто знати, записуйте текст і, власне, мелодію також запам'ятовуйте. Юля Юріна, Ксенія Івась, «Щедрівка» у вікенді нової музики.
Ти заспіваєш, я?
Починай. Так.
Щедрий вечір, пане господарю, подивися до свого товару, там телечки потелились, сірі бички народились, сірі білі ще рогаті, будеш мати чим орати, сірі білі ще хороші, будеш мати за них гроші.
Подивися на свого товару, там телечки потелились, сірі бички народились, сірі білі та й рогаті, будеш мати чим орати, сірі білі ще й хороші, будеш мати за них грош.
Святим вечором будьте здорові!
Вечором будьте здорові! Дай Боже!
Дай Боже!
Як гарно, я тобі дякую, навчила таку круту щедрівку мене.
Ти молодець, все прекрасно, все прекрасно.
Єй! <laughs> Юля, якщо говорити про твої власні досягнення дві тисячі двадцять третього року, що б ти могла відмітити так?
Я хочу себе похвалити і сказати: Юля, ти велика молодець, бо я самостійно зібрала у травні великий сольний концерт під назвою «Гвара».
у Малій опері, записала це все на відео, зробила а, музичний лайв-альбом під назвою «Гвара», там, де були теж автентичні пісні а, в моїй обробці. Потім я зробила ще один музичний студійний вже альбом «Рефлексія». Він про мої особисті переживання, і це два вектори, на які я працюю. Це мої особисті переживання і моя авторська музика, і це фольклорна традиційна музика в моїй авторській обробці. А потім я зібрала великий сольний концерт в Більєтажі і презентувала там цей альбом. І за це я теж хочу собі сказати: Юля, ти молодець, і перестань себе сварити, що ти могла робити більше, бо зроблено і так багато. А, я хочу теж сказати, що я молодець, що е, зібралася і дуже швидко створила цей міні-альбом е, «Пісні на Різдво». І е, те, що я роблю фольклорні курси, я вважаю, що це теж досягнення, бо ці люди потім збираються самостійно в колективи, вони вже самі гуртуються, бо Гвара – це не тільки курс про навчання, це ком'юніті людей, там, де дорослі, свідомі люди, які поважають і люблять українську традицію, українські пісні і музику, вони збираються, знаходять один одного, потім вони товаришують, ходять по кафешкам, ходять, співають самостійно, продовжують вивчати українські пісні. І я думаю, що це теж класно, бо е, треба вміти створювати ком'юніті, щоб це була якась жива енергія, а не просто сухе навчання, там, де люди відспівали і пішли. От. Думаю, що за цей рік можна сказати, що я молодець і видихнути, і йти зустрічати спокійно Різдво.
Це чудово. Я тебе вітаю з прийдешніми святами. Дякую тобі, що ти завітала до нас.
Дякую вам за перегляд. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на Радіо Промінь. З вами була Юля Юріна.